Вітаю вас на каналі Не страшна дистанційка. Зробимо дистанційне навчання нестрашним, ефектним та ефективним. Однією з вагомих втрат дистанційного навчання можна вважати втрату учнями, а подекуди й вчителями, почуття єдності, відчуття належності себе до спільноти, класного колективу і навіть брак живого спілкування. Натомість приходить замкненість та почуття самотності. Класичним прийомом для згуртування учнів є робота над спільним проєктом. В результаті всі учні разом створюють щось цікаве, і кожен з них бачить свій внесок у спільний проєкт. Але при дистанційному навчанні неможливо зібрати учнів, наприклад, в класі, дати їм ватман і олівці. Потрібно особливе середовище. І воно є. Це онлайн-дошка, або так звана стіна, мультимедійний ресурс для створення спільного редагування та зберігання інформації. Перші інтерактивні електронні, віртуальні або онлайн-дошки з'явилися в дві тисячі шостому — дві тисячі сьомому роках. Але час дистанційного навчання – це час справжнього розквіту їх використання шкільними вчителями. Одна з найбільш популярних онлайн-дошок – це Padlet. Її просто опанувати та легко застосовувати для навчання. Padlet дозволяє розміщувати на одній сторінці різноманітний контент – фотографії, малюнки, відеофайли, відеоролики, нотатки, посилання на інші сайти мережі інтернет. Найчастіше я використовую саме Padlet, мабуть, тому що це одна з перших дошок і я до неї звикла. Заходимо на сайт padlet крапка ком. Зареєструватися на цьому сайті можна дуже швидко за допомогою існуючого аккаунту Google або Facebook. Нам пропонують створити новий Padlet, тобто нову дошку, приєднатися до існуючого або знайти існуючий Padlet, який є в загальному користуванні. Для того, щоб створити новий Padlet, ми обираємо тип. Тип може бути у вигляді блоків, може бути вертикальний, горизонтальний, може бути у вигляді мапи, полотна будь-яким способом або навіть хронології. Розробникам сайта Padlet притаманне певне почуття гумору, тому ми можемо зустріти деякі жарти в назвах, в порадах і так далі. У нас є дошка, яку ми створили. Налаштовуємо. Міняємо назву.
Описуємо. Можна замінити шпалери, додати зображення вже існуючі або власні, вказати авторів, налаштувати позиції дописів, коментарів та реакцій. Після того, як все налагоджено, потрібно зберегти дошку. Для того, щоб учні могли з нею працювати, нам потрібно надати їм посилання. Посилання формується е, автоматично, ось воно. Ми його надсилаємо учням, і вони можуть розміщувати на цій дошці свої дописи, приєднуючи до цих дописів контент будь-якого вмісту. Покажу вам один з прикладів використання Padlet для роботи над спільним проєктом. В рамках Днів науки в нашому ліцеї я провела конкурс серед учнів восьмого та дев'ятого класу на кращий прийом швидкого обчислення. Це відбувалося так. Я створила нову дошку. Назвала її «Математичні лайфхаки» або «Рахуємо швидко і правильно, зроблено з розумом». Для того, щоб додати свій допис, учні повинні натиснути плюс в правому нижньому куточку і з'являється ось така панель. В рядочку тема можна написати назву, можна написати своє прізвище, можна написати будь-яку тему. А після цього можна додати контент будь-якого вмісту. Це може бути запис екрану, це може бути зображення, це може бути фотографія, відео, посилання, що завгодно. Для того, щоб опублікувати свій допис, учні натискають «Опублікувати», і допис буде з'являтися на дошці. Для того, щоб учні зрозуміли умови конкурсу і що від них вимагається, в класрумі в, в стрічці було розміщено оголошення наступного змісту. В цьому оголошенні вказано назву конкурсу, вказано умови конкурсу, зніміть відеоролик, в якому описано і показано на прикладі один з математичних прийомів швидкого обчислення. Можна створити власноруч і озвучити ролик у форматі відеоскрайбінгу, тривалість відео одна-три хвилини. Дозволяється створити ролик разом з другом, одне на двох. Завантажити ролик на спільну дошку за посиланням, і далі ми вставляємо посилання з нашої дошки, яке формується автоматично, і його можна знайти або в рядочку посилання на дошку, або можна в налаштуваннях його знайти ось тут.
Вказано посилання на дошку, вказана дата, до якої приймаються роботи. І е, якщо у учнів будуть запитання, вони можуть запитувати в коментарях. Але в коментарях запитань не було. Отже, оця коротенька інструкція, як це зробити. Завантажити ролик, натиснути плюс в правому нижньому кутку, завантажити файл, написати назву та автора, було для учнів достатньо інформації. Ось що ми отримали в підсумку. Учні зняли та прикріпили свої авторські відео. Ось деякі з них.
Вітаю вас, пане та панове. Сьогодні я вам продемонструю лайфхак, як легко множити відсотки.
Ці лайфхаки підходять як для учнів дистанційного навчання, так і для учнів очного навчання. Підносимо числа з цифрою п'ять на кінці у квадрат. Для прикладу візьмемо число вісімдесят п'ять.
Разом з учнями під час відеозустрічі ми переглянули кожне відео і визначили переможців. Учням було дуже цікаво подивитися власні роботи та відеоролики, зняті їхніми однокласниками. Кожен виявив неабияку креативність та пишався своєю роботою. Були відзначені переможці, всі отримали свої призи, бонуси та приємне спілкування. Крім того, ми подарували цю дошку, тобто поширили посилання, учням одинадцятого класу, для того, щоб допомогти їм підготуватися до З Н О або Ен Ем Те. Тож можна відзначити, групова робота, робота над спільними проектами при дистанційному навчанні не лише можлива, а може бути не менш цікавою та корисною, ніж при очному навчанні. Крім того, інтерактивна дошка сама по собі є цікавим та корисним інструментом. На ній можна зберігати та систематизувати інформацію. Вона може бути майданчиком для розміщення навчальних матеріалів, або середовищем для опитування, або робочим планером, або чим завгодно за вашим бажанням. Сподіваюсь, що, використовуючи цей прийом, ваша дистанційна робота стане не страшною, ефектною та ефективною. До нових зустрічей на каналі «Не страшна дистанційка».